Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Здравствуйте, малята! Я дуже радий з вами сьогодні знову зустрітися. До мене завітала моя давня приятелька Даша. Дашенька, а з ким ти сьогодні прийшла?
Я прийшла зі своєю подругою Машею.
Тебе звати Маша?
Угу.
Нам дуже приємно.
Знаєш, Добрячок, я б тобі хотіла розказати про подарунок.
Подарунок? Це цікаво. І хто ж його подарував? Чи кому ж він дістався?
Ще поки ніхто і нікому.
А чому ж так?
Просто це вона хоче розказати про подарунок, який хоче отримати на свій день народження.
Не розказуй.
Ну що ж, розповідай.
Я хочу, щоб мені тато з мамою купили новий телефон, а бабуся нове плаття з туфельками, а тетя Галя велику-велику ляля, а дядько Сергій.
Ого, а для чого ж тобі так багато подарунків?
Ти що, не розумієш, як це приємно отримувати подарунки?
Ой, це на словах не передати.
До тебе приходять гості і несуть, несуть цілі пакунки подарунків.
А твої друзі дивляться.
І зараз.
То виявляється, що вам хочеться не подарунків, а викликати заздрість у своїх друзів.
Ну, не тільки.
Просто немає більшого задоволення, чим отримувати подарунок.
Ти що, не любиш отримувати подарунки?
Чому ж? Люблю. Та у Біблії написано зовсім інакше. Блаженніше давати, ніж отримувати.
А як це?
Це дуже просто. Ці слова означають, що людина, яка дарує подарунок, ділиться із кимось, допомагає іншому, отримує набагато більше задоволення, ніж той, хто це все одержує.
А чому ж так?
Бо ж так приємно зробити гарну справу, правда ж?
Вигадуєш ти все це.
Зовсім не вигадую, а ти, Даш, сама спробуй.
Ой, я зараз.
Ой, Даша, ти куди?
Почекай, почекай.
Куди ж вона побігла?
Я згадала, що в мене є квіточка.
Ой, це ж ми робили, дивлячись програму «Дружбаландія».
Добрячок, це тобі.
Ой, дякую, мені так приємно. А вам не шкода? Адже ви так багато зусиль доклали, щоб виготовити її.
Ні. Та ні, мені зовсім не шкода, а навіть приємно.
От бачите, Біблія говорить правду.
Я переконалася у цьому.
А я так думаю.
Поливає дощ всякі зелення і квіточки.
Він поливає квіточки.
Все робить, все в ліштару.
Він омиває землю.
Рози поливає, огурчики, малинку. Він поливає землю.
Дощик поливає землю, щоб в землі росла хорошо травичка.
Закриває персики, морковку.
Сонечко світить, і вона пригріває всіх.
Світе, ти дає тепло, і воно світло, і стає на землі світло.
Любов ще була теплою.
Мама мені варить їсти, прибирає.
Вона мені застилала кроватку, заботиться про мене. Готує мені їсти. Любить мене.
Загадка для малят.
А ось загадки про тих, хто робить подарунки і служить для добра. Ти весь світ обігріваєш, нам щодня із неба сяєш, бо без тебе не розквітнуть на лугу барвисті квіти, ждуть тебе птахи й звірята, і дорослі, і малята. Що це?
Сонечко!
Правильно, діти, це сонечко, воно дарує нам тепло і світло, без якого не може жити ніхто на нашій планеті.
Це цікаво знати.
Сонце найближча до Землі зірка. Усі інші знаходяться від нас набагато дальше.
Сонце – надзвичайне джерело енергії. Воно й дає тепло і світло, необхідні для рослинного і тваринного світу, формує важливі властивості атмосфери. Без сонця не було б на нашій планеті повітря, необхідного для існування усього живого. Сонце – це звичайна зірка, яких багато можна знайти на нічному небі. Навколо сонця обертаються інші планети, які на різній відстані віддалені від цієї зірки. Окрім планети, є ще астероїди, комети, метеорити, космічний пил. Привіт, Кукабаро!
Hello, Добрячок. Hello, Маша.
Hello, Кукабаро.
Hello, Даша.
Hello, Кукабаро.
Ми сьогодні, Кукабаро, говорили з дітками про сонечко. А як ж буде англійською сонечко?
Англійською сонечко буде sun.
Дівчатка, давайте разом повторимо. Sun!
Sun.
Молодці, дітки! Та надалі промовляйте це слово якомога коротше. Ось так. Sun.
Дякую, Кукабаро, за чудовий урок.
Будь ласка.
А моя мама називає мене сонечко. І моя теж.
Мабуть, кожна мама вважає свою дитину сонечком. Кожна посмішка, теплі обійми донечки чи синочка зігріває матусю. Дітки, не забувайте робити для мами щось приємне, допомагайте їй, будьте слухняними, і тоді ви ще більше подаруєте їй радості. Адже що є приємніше для батьків, як знати, що твоя дитина добра, чуйна, слухняна. Так як сонечко дарує нам гарний настрій, тепло й світло, даруйте тепло ваших сердець, світло гарних справ. Пам'ятайте про слова, записані у Біблії, про те, що дуже приємно робити іншим людям щось добре і корисне. Любі діти, я оголошую естафету добрих справ. А зараз, дівчатка, настав час прощатися. До побачення, малята!
До наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка.
І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.